Доброго дня, любі малята! Сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про диво новорічну ялинку та вивчимо про таку ялинку віршик. Люди з давніх давен вірили, що, прикрашаючи ялинку, вони роблять злі сили добрішими. А звичай прикрашати ялинку був завезений в Україну з Європи. Новорічні ялинки спочатку прикрашали різними фруктами, горіхами, печивом. Першу скляну іграшку кулю видули в 16 сторіччі в Саксонії. Перша штучна ялинка була створена у 1747 році в Німеччині з фарбованого гусячого пір'я. Як і раніше, сьогодні зелена красуня залишається символом новорічного свята. Послухайте вірш Максима Рильського «Новорічна ялинка». Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою рік новий стрічать. А скажіть, будь ласка, а як ви розумієте фразу «снігом землю обійма»? Так, на землі лежить сніжок. А як зустрічають Новий рік? Збираються юрбою та разом співають пісні. Пропоную вивчити цей віршик з опорою на картинки. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою рік новий стрічать. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобався віршик. Гарних вам свят і до зустрічі!